Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Усі ми разом з пастирями та мудрецями спішимо до вбогого вертепу, щоб разом із Марією та Йосифом вклонитися новонародженому Богові, який спочиває в яслах на сіні. Спішимо прийняти любов і мир, які Господь приносить із собою у цей світ. Христос народився!
Рождество Христове – це перший з трьох величних зимових праздників, які щороку приходять до нас у гості. Ми відчуваємо це тоді, коли возрадується і возвеселиться вся земля, коли сонце вбирається в силу, коли світло перемагає темряву, коли в серцях людей пробуджується надія, а в домівках з першою зіркою запалюється особливе різдвяне світло. І навіть зараз, у непрості часи, Різдво залишається символом незламності духу та віри в перемогу добра. Та, на жаль, багато наших захисників зустрічають Різдво не за святковим столом, а в окопах, далеко від своїх рідних та домівок, серед тиші, що наповнена тривогою й надією водночас. Тут, у холоді і темряві, Різдво відчувається інакше. Тут воно не про стіл і не про свічки. Тут воно про братерство, про якісних людей, з якими є про що жити. Тут воно про віру, що не згасає навіть під обстрілами, про надію, яку тримають в серці так міцно, ніби вона єдина зброя. І кожен думає про дім, про тепле світло у вікнах, про рідних, що моляться, і про те, що наступне Різдво буде обов'язково вдома. А вся Україна сьогодні в молитві згадує всіх, хто зараз в небесному війську.
Я Україна, молюся до тебе, Боже, в час, коли світ так чекає великих див. Я вже не жду, що той світ мені чимось поможе. Я щиро молюся, щоб ти мене благословив. Діти втікають в далекі краї за лаштунки, вдома тривога постійно влаштовує бал. Веселі сусіди чекають свої подарунки. Я ж своє серце давно заховала в підвал. Я так хотіла зібрати всіх разом в оселі, коли теплі розмови смакують потрохи куті. Але гасли гірлянди і мрії, і падали стелі, засипаючи болем усе найдорожче в житті. Я в окопах синів обіймаю студеної ночі, в молитвах перешіптую кожне із їхніх імен. Дай їм сили триматися, більше нічого не хочу, бо як втратять надію, то хто порятує мене? Хай звучить нам колядка, як зброя найвищого духу, найгучніший сигнал, що ми є, що ми все стоїмо, як зв'язок поколінь, голос предків. О Боже, послухай, ми долали і темінь, і страх, і вороже ярмо. Я, Україна, молюся до тебе, Боже, крізь розпач війни і крізь болі усіх поколінь я колядую, бо сильна, бо встояти зможу. Тільки завжди будь зі мною, мій Боже. Амінь.
Та як рідну мати, посиділа ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, коляда на дворі, помолімся Богу, з'їжте куті жменьку, та нумо в дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає.